Одна з ключових причин, чому у людей так чи інакше виникають борги, це є перевитрати і, відповідно, нерозуміння, перш за все, того, що потрібно знаходити аналоги тих чи інших інструментів для задоволення власних потреб. Якщо ви переглянули попереднє відео, то ви прекрасно розумієте, що борги – це дійсно не наслідок тільки відсутності фінансової грамотності. Дуже часто причина полягає якраз таки в тому, що десь щось на рівні енергії чи переконань налаштовано або працює некоректно, і відповідно ми намагаємося компенсувати неправильно працюючі внутрішні емоційні процеси шляхом того, що залазимо у фінансові борги, бо порівняно з емоційними станами фінанси відновлювати набагато простіше і швидше. Тому сьогодні ми поговоримо якраз таки про перевитрати і яким чином з цими перевитратами боротися, що з ними взагалі робити, що це таке і як зробити так, щоб вони не ставали магнітом для ваших боргів. Для того, щоб з цим питанням розібратися, перше, що ми зробимо, розберемося, а звідки ці перевитрати беруться, яка їх природа і що це взагалі таке. Ми це зробимо по аналогії, як ми робили у попередньому уроці, коли ми працювали із певними параметрами, чому у нас виникає емоційний дефіцит. Тепер ми попрацюємо із матеріальним світом і поєднаємо ось цей матеріальний світ саме теж з емоційними певними нашими дисбалансами. Яким чином це буде виглядати? Перше, що вам потрібно зробити, це взяти ваші витрати, те, що ми вже з вами робили, ви, по суті, можете дістати із попередніх ваших матеріалів ваші групи витрат і по певним категоріям розписати, а що в категорії витрат входить по групах. Якщо ви, відповідно, маєте таку категорію, як їжа, ви можете подивитися, що формує ваше надмірне споживання їжі, де ви їсте більше, ніж необхідно, де вам хочеться чогось з'їсти, хоча насправді відчуття голоду у вас іще немає. А десь якась шкідлива їжа, десь те, що виконує функцію там солодощі, переїдання, тому подібні речі. Тобто, якщо ви проаналізуєте, вам варто побачити, що в категорії їжа є якісь товари, які ви купуєте не тому, що ви голодні конкретно до цієї їжі, а тому, що ви відчуваєте емоційну недостатність в чомусь і ви на це витрачаєте гроші. От перший крок – це спочатку зрозуміти, що це таке. Я маю на увазі, на які товари у вас витрачаються ось ці гроші надмірно. І в даному випадку ви берете таку категорію, як їжа, і фіксуєте, а що, власне, у вас в цю категорію їжа входить, те, без чого ви б в буденному, звичайному, повсякденному житті обійшлися, але ви це купуєте для того, щоб закрити емоційні дефіцити. Далі, розваги. Так само ви виписуєте функцію розваг, категорію, точніше, витрат, розваги, і фіксуєте все, що у вас має відповідні метрики. Якщо ви в категорії розваги ходите в клуби, кіно, тусовки, там, поїздки, але вони не приносять вам великого задоволення, а є просто номінальним способом відвести душу, то це, відповідно, теж ви перекриваєте собі емоційний дискомфорт. Що це може бути? Доволі часто жінки люблять сьогодні їздити у ретрити ті чи інші, але при тому, з'їздивши в ретрит, вона повертається, вона все одно стомлена жінка. І відповідно той ретрит не дав тої користі, якої мав би, на яку користь жінка розраховувала. І тому потрібно розуміти, а чому виникає бажання поїхати в ретрит і спочатку прибрати причину, а потім працювати вже з наслідками. І коли причини не буде, тоді ретрит дійсно може бути в задоволення. Далі, наступна категорія, яка часто використовується, це алкоголь. Тобто ви можете розуміти, що там алкоголь ви вживаєте періодично або не вживаєте, у когось по-різному це буде відбуватися, але якщо ви вживаєте алкоголь, він може бути коли? Там на якісь свята, але ж не кожного дня бухати. І от, відповідно, якщо ви розумієте, що ви надмірно споживаєте якийсь алкоголь для того, щоб там стресонули, піти заспокоїтись, випити пива, за щось попереживали, поспілкувалися, слухай, давай вип'ємо, або просто ви за компанією п'єте, тому що всі п'ють і я п'ю, і ви на це вимушені скидатися грошима, тому що не знаєте, як відмовити і сказати, слухайте, ну я якби не п'ю, тому я буду скидатися менше, або давайте вечірка без мене, або знайти собі іншу компанію людей, з якими ви будете приємно проводити час. От, тому, знову ж таки, потрібно проаналізувати, а чи можна скоротити витрати на алкоголь, зрозумівши, а чому ви цей алкоголь купуєте надмірно і споживаєте, відповідно, надмірно. Далі така сама історія з навчанням. Наше навчання може відбуватися заплановано, якщо ми розуміємо, що, наприклад, ми чудово продаємо свої послуги, ми розуміємо, що наші послуги цінуються і купують наші послуги, і ми можемо, відповідно, що? Піти навчитися більш краще продавати. Ми можемо піти навчитися освоїти ще один напрямок, щоб розширити продуктову лінійку. Але якщо у нас те, що ми вже знаємо, те, що ми вже вміємо, ми його не можемо продати ніяк. І, відповідно, йти на курси, щоб освоїти іще один напрямок діяльності, немає жодного сенсу, тому що, маючи 10 напрямків діяльності і жоден із них не вміти продавати, їх хоч 10, хоч 2, хоч 100, немає різниці, якщо ви продавати не вмієте, наприклад. Тому, відповідно, треба йти не в пошук причини, не в пошук, точніше, нового професійного навчання, а йти в пошук причин, розуміння, а чому ви не можете продавати, що вам заважає це робити. Коли ви з цим розберетеся і ті знання і навички, які у вас вже є сьогодні, навчитеся продавати, тоді буде сенс йти в нове навчання, формувати нові навички, нові професійні напрямки для того, щоб розширити ту ж саму продуктову лінійку.
Така сама ідея і з одягом. Знову ж таки, якщо ми полюбляємо щось яскраве, щось символічне, якісь імпульсні покупки, ми можемо, прогулюючись магазинами, торговим центром, будь-яка інша локація, купувати собі речі, ті чи інші, одяг, взуття, там ще щось, не прив'язуючи до того, а де ми будемо це використовувати. О, класна сукня, о, класна кофтинка, о, цікава футболка, куплю. Купили, а далі що? Лежить у шафі, у підсумку відкрили шафу, подивилися, мені нема чого вдягти. І ось таким чином працюють теж зайві витрати, коли ви робите витрати необдумано, формуються перевитрати, а при тому емоційного задоволення ви від того отримуєте тільки в моменті, а в довгостривалій перспективі це вас ніяк не радує, не мотивує, не надихає і майже ніяких емоцій не викликає позитивних. Більше того, на що я його купила, воно мені не потрібно, а знову ці витрати, знову грошей не вистачає. То по факту ми можемо і не бачити, а яким чином у нас надмірні витрати формують не тільки задоволення не формують, а ще і емоційне, психологічне напруження формують. І тоді виникає питання, а що з цим робити і яким чином ці перевитрати, по суті, відслідкувати і подолати. Тому перший крок, по суті, що зробити? Виписати категорії витрат, виписати за змістом, на що ви витрачаєте гроші, там їжа, розваги, алкоголь, навчання, одяг, можливо, у вас іще якісь є. Фіксуєте ці перевитрати. І далі наша буде задача проаналізувати ці перевитрати більш глибоко, звідки вони беруться, і прийняти рішення, а що ми можемо з ними зробити. Основне, що нам потрібно зрозуміти, це те, що після того, як ви все це виписали, потрібно проаналізувати і написати на цьому етапі, це будуть ваші здогадки або ваше таке підсвідоме розуміння, а що ви намагаєтеся компенсувати через надмірні витрати по цим категоріям, по цим напрямкам. Тобто ви прямо так і пишете. Мені не вистачає турботи, щоб про мене хтось турбувався, тому я купую теплі речі, щоб почувати себе там в більшій теплоті. Або я випиваю алкоголь для того, щоб знизити рівень свого стресу, бо я переживаю за те-то, за те-то, за те-то, я просто не хочу про це думати, тому коли я випиваю алкоголь, то відповідно я за ці речі вже не думаю. Або коли ви, наприклад, йдете на навчання, ви розумієте, на навчанні мені кажуть, що робити. Я самостійно, коли знаходжуся наодинці з собою, маю свої знання, я не знаю, що мені робити, не знаю, з чого почати, не знаю, як скласти план дій, і тому я йду в ті навчання, де мені кажуть, що робити, мені так легше починати діяти.
І тоді ви зможете, свідомо розуміючи, чому ви так вчиняєте, ви зможете перебудувати ось ці процеси. Тому у нас перший крок – зафіксувати категорії, друге – заповнити їх по наповненню, з чого складається, третє – зрозуміти, а що в реальності ви намагаєтесь компенсувати. Якщо ви не можете зрозуміти, що ви намагаєтесь компенсувати цими перевитратами, покупкою цих товарів чи послуг, вам потрібна допомога іншого фахівця, спеціаліста, який зі сторони подивиться на ситуацію, враховуючи свій досвід. Таким спеціалістом можу бути я, може бути Світлана, моя дружина, про яку я вже казав у попередніх відео. Це робота саме для тета-практика або для стратегічного планування, в залежності від ситуації. Можете знову ж таки прийти до нас на діагностику, ми проконсультуємо, розкажемо, побачимо точніше спочатку ситуацію, знайдемо, в чому причина, і дамо свої рекомендації. Наголошую на тому, що бажано на цю консультацію прийти після того, як ви продивилися весь курс, щоб ви могли змістовно сформулювати ваші запитання. Коли ви розумієте, що у вас ось це у нас по суті робота з причинами зайвих витрат. Коли ви розумієте, що у вас перевитрати є по певних категоріях, по певних товарах, по певних там позиціях, і ви розумієте їх причину, вам буде легше подолати цю ситуацію, закривши причину. Коли ви її закриєте, чи то працюючи з психологом, чи то самостійно, чи то через тета-практики, будь-яким способом, коли ви закрили, у вас вже не буде потреб витрачати надто багато грошей і перевитрати зникатимуть. І тоді у нас другий параметр тих же перевитрат є в тому, щоб ми заробляли більше. Тобто сам термін перевитрати – це коли наші доходи менші, ніж наші витрати. Відповідно, працюючи з емоційною складовою, ми працюємо з тим, щоб витрачати гроші розумно, зауважую, не менше, а розумно, тому що дійсно може бути зростання витрат, і це абсолютно нормально, якщо у вас росте бізнес. Але якщо у вас бізнес, наприклад, або зарплата в наймі не росте, а стоїть на місці, а при цьому витрати зростають, тоді це трошки нерозумно і треба щось змінювати в своїх підходах. Тому, якщо ми в першу категорію попрацювали саме з перевитратами, то тепер час звернути увагу на ваше зростання в доході. Що для цього можна зробити? Тут у нас буде розглянуто три ключові позиції, взагалі варіативно, а як може розгортатися сценарій вашої діяльності, і вам треба зрозуміти, там, де ви знаходитесь на своєму місці, що вам найбільше підходить. Перший сценарій – це коли ви можете просто збільшити кількість виконуваної вами роботи. Наприклад, ви ведете там 5 проєктів, а можете вести 8. Треба збільшити кількість проєктів. Якщо ви працюєте в наймі, наприклад, менеджером з продажу, ви щось продаєте, чи можете ви збільшити кількість тих товарів чи послуг, які ви продаєте, і збільшити таким самим чином суму вашого доходу. Тобто перший напрямок, перший спосіб вирости в доході – це збільшити обсяг Або роботи, яку ви виконуєте, або послуг, які надаєте, або продуктів, які продаєте. То збільшувати обсяги. Друга категорія, другий такий напрямок, принципово інший, це підвищення ціни. Тобто це принципово пошук нового сегменту бізнесу. Якщо ви працюєте в сегменті там економ, переходите в середній. Якщо в середній, то в VIP. Якщо з VIP, то переходите до індивідуальної роботи з якимось типом клієнтів за індивідуальну оплату, погоджену за там перелік ваших послуг. Тобто є можливість підвищувати ціну, знаходити клієнтів, які в принципі готові платити більше. Це буде розумно в тому випадку, якщо ви ті послуги, які продаєте на сьогодні, товари, послуги або обсяг робіт, які ви виконуєте, ви вже не можете вилазити далі, тобто у нас у всіх 24 години на добу, і якщо ви розумієте, що ви вже працюєте 10-12 годин на добу, то ви не можете, на постійній основі працювати там 15, 16, 20 годин. Треба якимось інакшим способом це питання вирішувати. От можна вирішити за рахунок підвищення ціни для того, щоб можна було працювати з іншим сегментом клієнтів. Для того, щоб це зробити, потрібно попрацювати із наповненістю вашого продукту або послуги, збільшити цінність, змінити, точніше, способи, як ви цю цінність демонструєте, розширити перелік задач, які ваша послуга або ваш продукт вирішує і так далі. Це вже елемент, який пов'язаний не з роботою з боргами, а з створенням і формуванням продукту. Якщо для вас це важливо розібратися, у мене є гра «Практикум Фокус», в рамках якої ми можемо попрацювати, продіагностувати, з чим потрібно вам попрацювати сьогодні в першу чергу, для того, щоб ваш ріст в діяльності був максимально швидким і продуктивним. І третій напрямок – це розширити вашу діяльність. Тобто, якщо ви розумієте, що ви знаходитесь в якомусь сегменті, наприклад, в середньому, ви не можете перейти вже на вищий сегмент з тими товарами чи послугами, які у вас є, вам потрібно розширити перелік продуктів чи послуг, які ви надаєте, для того, щоб розширити, в принципі, вашу діяльність і захопити ширші сегменти ринку. Тут можуть бути проблеми, пов'язані з наявним часом або з фінансуванням відкриття цих нових напрямків. Знову ж таки, оскільки ми кажемо в даному випадку про таке фундаментальне зростання, тут потрібно шукати ячейки масштабування, які можуть бути застосовані саме у вашій діяльності. Тому, якщо вам потрібна в цьому плані допомога, ви можете написати мені в особисті повідомлення, ми з вами поспілкуємося, і я дам рекомендації, в якому напрямку ви можете рухатися для того, щоб збільшувати свої доходи, при тому не витрачаючи кардинально багато часу на це. Тобто тут треба аналізувати, це питання досить індивідуальне, тому якщо маєте на то бажання, пишіть в особисті повідомлення, проаналізуємо, дам рекомендації, захочете в ці процеси піти разом зі мною, буду радий, ні, можете працювати самостійно, тут якби ніхто нікого за ці речі ніяк не обмежує, тому буду радий бути вам корисним.
Таким чином, якщо ви попрацюєте, по-перше, з вашими перевитратами, будете розуміти, звідки вони беруться, вмітимете їх аналізувати, тоді ви вмітимете їх правильно трансформувати в витрати, які розумні. І, відповідно, другий етап – це робота із вашими доходами, формування більшого рівня доходу. Ми з цими питаннями трошки глибше попрацюємо через розуміння, в рамках цього курсу, через розуміння, що таке заощадження, як вони працюють, що з ними робити, і що таке інвестиції, що це таке, як вони працюють і як їх можна почати використовувати у своїй діяльності. Це допоможе вам сформувати додатковий бюджет для того, щоб ви могли або вивільнити час, або збільшити обсяг продажів, або збільшити обсяг послуг, або збільшити чеки чи розширити вашу діяльність, те, про що ми тут проговорили. Тобто про ці моменти ми більш детально поговоримо у наступних відео, а в цьому відео сподіваюся, що ви зрозуміли. Перше, це ось ця емоційна складова перевитрат. Аналізуємо, робимо висновки. Другий параметр – працюємо з вашими доходами. На прикладі того, яким чином можна позбутися перевитрат, ми розберемося у наступному відео. Розкажу вам просто на прикладі покупки одягу, на прикладі того, яким чином оптимізувати навіть одну галузь в своїй діяльності, в своєму житті, а далі ви зможете методологію, яку отримаєте в тому відеоуроці наступному, ви зможете її використати у ваших інших сферах життя і, відповідно, використовуючи її, зможете зменшити суму ваших надмірних витрат, вміючи аналізувати альтернативи. Тому до нових зустрічей у наступних відео. Якщо вам корисно або цікаво, або є якісь питання, пишіть обов'язково ці питання в групі Telegram, буду радий дати відповідь. Сподіваюся, цей курс вам корисний і ви вже там працюєте над тим, щоб зменшити суми своїх боргів, і з'являються такі ідеї, які ви собі фіксуєте, занотовуєте, які ви будете реалізовувати уже найближчим часом. Працюємо, діємо, до наступної зустрічі!